Сьогодні ми також пропонуємо до вашої уваги майстер-класи вихованців гуртків будинку дитячої та юнацької творчості.
Покажу майстер-клас солоного тіста. Тісто – це чудовий матеріал для мистецтва, і українці здавна цим користуються. Вироби з тіста можна робити дитячі іграшки. З тіста використовуються як дитячі іграшки. Ці іграшки ліпитися мають дружно всією сім'єю. Борошно, сіль, вода – чисто екологічні матеріали. Тісто ще несе в собі масу позитивної енергетики. Ручні роботи з тіста цінуються у всі часи.
Я навмисно для того, щоб ви побачили, як в процесі, як ця робота робиться.
Добрий день, мене звати Вікторія і я дуже люблю вишивати. Ще з раннього дитинства любов до вишивки мені прищепила бабуся, навчила мене виводити хрестик за хрестиком і створювати такі чудові роботи. Вишивання – це м, традиція українського народу, йому тисячі років, і крім того, вишивання як національна традиція сприяє функціонуванню жінок та дівчат в Україні, сприяє терпінню, розвитку, витримки, відчуття краси, бажання творити, дбати про дорогих і милих серцю людей. І тому, щоб не втрачати наші такі традиції, я запрошую до вас, до вашої уваги, презентую вам майстер-клас по вишиванню.
Доброго дня! Я сьогодні буду викону- виготовляти ляльку-мотанку. В моїй, в моїй сім'ї ще виробляли пра- пращурі, як сувен- вони робили як сувеніри та оберіги.
Вона є і оберегом з давніх давен. Вони є різного типу. Каріночка.
Доброго дня, мене звати Кравчук Каріна, і сьогодні я буду е, виготовляти патріотичного браслета. Нам знадобиться жовта лін-, ленточка і синя. Нам потрібно зробити петельку і обгорнути синьою стрічкою два рази.
Вперше бісер почали використовувати в стародавньому Єгипті, е, а, на, са- а саме на території України в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Е, Вважають, що назва бісер е, пішла від арабського слова бусра, що означає фальшиві е, перли.
Гурток рукоділля, тому вони виконують різні техніки з підручних матеріалів, з ниток і інших матеріалів, які доступні в обсязі. Сьогодні мали можливість переконатися, наскільки багатогранні, талановиті, творчі на діти нашої Улашанівської територіальної громади.